Готово. У тисяча дев'ятсот нуль сьомому році поетеса знову повернулася до Криму з Климентом Васильовичем Квіткою, який згодом став її чоловіком. Поспішний переїзд врятував життя Клименту Квітці. Туберкульоз поступово відступив. Протягом подружнього життя Климент Квітка записав пісні, яка Леся пам'ятала ще з дитинства. А вже після смерті дружини в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році видав фотоскопічним способом двохтомник «Мелодії дії з голосу Лесі Українки». Климент Васильович дожив до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, переживши дружину на сорок років. Ліна Костенко передмові до збірки драматичної поеми Лесі Українки знаходить античний і християнський сюжет Лесі Українки пекучі аналоги. Весь, весь Гордіїв вузол національної історії і стверджує, що до неї не, не в українській літературі драматичної поеми практично не було. А визнаний жанр драматична поема вона вела перша, на думку радянського літературознавця Олександра Дейча. Саме жанр драматичної поеми з такою повнотою введений Лесі Українку в рідну літературу веде свій початок від Пушкіна у драмі «Феєрія. Лісова пісня». Леся Українка використовує багатство поетики народних пісень, створене генеральну ритміку, нерифмовану п'ятистопним ямб, три, шесть семистопних хорей дво і тристопний антипест, дактиль, амфібрахій.